Уперше в Бердичеві пройшов всеукраїнський клубний чемпіонат Центрального регіону з настільного тенісу. Минулому році збірна міста посіла п'яте місце у другій лізі, тим самим виборола право приймати у себе учасників чемпіонату. У тенісних баталіях взяло участь вісімнадцять команд. Бердичів представляв спортивний клуб «Крігер», тренери Анатолій Костенко і Вадим Іщук. Окрім них у збірну міста увійшли Павло Кривінський, Володимир Русаков, Олег Білецький, Сергій Гергелюк, Анатолій Алексійчук та Григорій Кранюков.
Я приезжаю сюда с- в пятницу, субботу, воскресенье постоянно провожу в зале. Выступаю за команду со свою, за бердичевскую, потому что здесь вырос, как бы тоже патриотизм. Ну, потому что еще у меня тут тренер Костенко, ему хочу сказать большое спасибо за то, что он вырастил нас, дал нам такие основы, такую базу настольного тенниса.
За останні роки, говорять господарі, у місті багато вкладено у розвиток тенісу. Прийняти гостей на достатньому рівні дозволяє інвентар, але у майстерності команда таки поступається столичним тенісистам.
Из нашего центрального региона в высшую лигу попадает, попадает только одна команда. Из восемнадцати это очень тяжело, потому что мы боремся в основном десять команд из города Киева. То представьте, э, они тренируются по два раза в день. Если мы э, раз, э, три раза в неделю, то они два раза в день тренируются. Поэтому очень э, тяжело бороться. Но тем не менее э, боремся, чтобы попасть в призеры.
ес ка «Крігер», на жаль, поступився бронзою збірній Житомирського державного технологічного університету і посів четверте місце. Срібло і золото повезли додому кияни, команди спортивної школи Олімпійського резерву номер три і дитячої юнацької спортивної школи номер двадцять три. Організатори чемпіонату сподіваються, що після його завершення грати у теніс буде більше людей різного віку, бо, на їх думку, це спорт двадцять першого століття.